Юпітер за хатою на перший погляд живий. Тут такий затишок, що майже ніколи нічого не вимерзало. Це в цьому році тільки деякі бруньки померзли. А так то ніби листочки. Ох, а туди страшно йти. На куртках іще досі. Іній. На траві іній. На термометрі плюс 4. Цитронний магарача мені так не дано спробувати, я так бачу. Не знаю, що тут ркацителі не зовсім розпустився. А, ну, Сен-Лоран. Все, до побачення. До побачення. Прощавай. Дві бруньки живі. Так, тут у нас вода діставала. Тут у нас бурульки. По цьому зможу сказати після обіду. Але і тут ось вода діставала, ну тут, очевидно, на Ля Кресенті хана. Отакий вигляд має мій виноградник, ніколи б не подумав, що в мене таке також може бути. Ой, нема слів гарних, французьке тільки. Робиш, робиш, щоб отак от враз в одну ніч. Взагалі дуже сумно. Це ось невкритий виноград також. Листочки, та він, ну, твердий був, я там в 4 ранку трогав листочки. Вони всі були тверді. Ну, тут де видно, де живенька брунька. А ці. Це ж він ще ж і так погано перезимував. Він уже виглядає як пронормований. Ну, донормований вже все. Уже все. Ну, то вже буде більше відео після обіду. Приїду з роботи, покажу. А так, сумно.